Моє вітання всім і кожному, хто нас дивиться, хто разом з нами. І як ви вже зрозуміли, сьогодні будемо підіймати важливі і актуальні питання, будемо говорити про актуальні речі. І не просто говорити, а будемо у них розбиратися. Я радий нашій новій зустрічі. І, як ви вже зрозуміли, на вас сьогодні чекає змістовна розмова, адже поруч зі мною Тетяна Вікторівна Святенко, доктор медичних наук, професор, завідувачка кафедри шкірних венеричних хвороб Дніпровського державного медичного університету. Але передусім фахівчиня, якій довіряють пацієнти і колеги за глибокий клінічний досвід, і що важливо, правда? І сучасне мислення, і ще коли Тетяна Вікторівна вміє пояснювати складні речі простими словами. Тетяна Вікторівна, я вас радий бачити.
Вітаю, Андрію, вітаю, колеги. Щиро радію, що ми знову разом.
Також сьогодні радий вам представити Валентину Іванівну Опришко, це доктор медичних наук, професор кафедри фармакології, загальної та клінічної фармації. Доброго дня і вам.
Вітаю! Дуже рада приєднатися до такої зустрічі і прийняти участь в дискусії.
Також я радий представити вам Халдєєву Ганну Євгенівну, це лікар-дерматолог та трихолог. І мої вітання вам також.
Вітаю! Із задоволенням поділимось тут знаннями і дізнаюсь для себе щось нове.
Ну що ж, будемо починати.
Так, тож розпочнемо.
Так, розпочнемо. І тема нашої сьогоднішньої зустрічі дуже цікава. Це ад'ювантний догляд. І от мені, як, мабуть, тим, хто нас зараз дивиться, справді важливо сьогодні розкласти все по поличках. Я думаю, що ми будемо розбиратися якраз в тому, що мається на увазі, по-перше, під цим терміном, більше того, яку роль він відіграє і чому про нього зараз все частіше говорять.
Так, про нього дійсно говорять все частіше, тому що це доволі важлива частина в лікуванні та веденні кожного хворого. Тож ад'ювантний догляд – це не про те, щоб щось там намастити зверху. Це дуже важлива частина ведення хворого, яка допомагає йому відчувати себе комфортніше, тобто підвищити якість життя, а також допомагає прискорити лікувальний ефект, продовжити ремісію та скоротити кількість загострень.
Пані Ганно, мені здається, що саме цього пацієнтам і частіше за все не вистачає.
Саме так, тому що ми можемо призначити ідеальне лікування, надсучасне, але догляд все-таки має значення в підтримці цього лікування в подальшому, тому на це треба обов'язково звертати увагу.
Угу. сто відсотків. Сьогодні будемо на це звертати увагу, і важливо, щоб ми пояснили насамперед. Давайте, Тетяна Вікторівна, от скажемо, що таке, от простими словами, що таке цей термін, який ми вже сьогодні проговорили, і про який так часто теж сьогодні говорять в суспільстві, можна так сказати.
Добре. Термін ад'ювантний догляд, тобто ад'ювантний загалом, походить з латинського терміну ад'юваре, тобто Помічник додатковий. Давайте собі уявимо, що основне лікування, головне лікування, яке призначає лікар, яке складається з ліків серйозних, а нібито такий собі гравець. То ад'ювантний догляд, ад'ювантне лікування буде помічником.
А мені цікаво, Ганна Євгенівна, а звідки цей термін взагалі з'явився? От як? Як і коли це почалося?
Дійсно, у цього терміна є автор, це Пол Карбон з командою Національного інституту раку в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році вперше впровадив цей термін для онкопацієнтів як додаткова підтримуюча терапія після оперативних втручань.
Відтоді ад'ювантна терапія закріпилася як термін для допоміжного лікування онкологічних хворих, а вже далі поширилась на інші медичні спеціальності і на сьогодні використовується як термін, який означає допоміжна.
Так, це важливо розуміти, що це допоміжна, так? Бо частіше за все.
Допоміжна, однак важлива, одразу зазначимо.
Так, це правда, тому що інколи про це забувають. Дякую за те, що ми зараз роз'яснили так от в загальному. Але мені цікаво взагалі, Тетяна Вікторівна, а от як ад'ювантний догляд допомагає в лікуванні саме дерматологічних захворювань? Яке він має значення?
Значення має досить велике. По-перше, це допомагає хворому скоріше відчути, як покращується якість життя. Чому? Тому що скоріше зникають симптоми, які його турбують. Відновлюється бар'єрний шар шкіри, відновлюється мікробіом. Ми ще будемо сьогодні до цього звертатись. Це дуже важливу функцію виконує мікробіом. Покращується відчуття зволоження шкіри, відтворюється так званий ліпідний шар шкіри. І завдяки цьому у хворого покращується якість життя, з'являється комфорт. А крім того, ад'ювантна терапія допомагає хворому краще переносити терапію загальну, тому що інколи дерматолог призначає такі засоби, які можуть трошки подразнювати шкіру. Тож ад'ювантна терапія допомагає знизити оце відчуття дискомфорту при лікуванні. Ну і, як я вже казала, це допомагає нам скоротити період лікування основними засобами і досягти скоріше того ефекту, до якого ми прагнемо.
Ганна Євгенівна, а мені цікаво, а от дерматокосметика, вона може бути ад'ювантним доглядом чи ні?
Так, може і це робить. Наприклад, сонцезахисного крему. Таким чином ми застосовуємо для запобігання деяких дерматозів дерматології.
Ще важливий момент, Тетяна Вікторівна, от я думаю, що це в будь-якій, в використанні будь-яких засобів, так, і методів треба дотримуватись простих правил і не припускатися помилок. От які можуть бути найчастіші помилки у застосуванні саме ад'ювантного догляду?
Помилок, на жаль, багато. По-перше, хворі інколи відміняють ад'ювантну терапію, тому що вони вважають, що це щось таке додаткове, допоміжне, без цього можна обійтися.
А інколи вони вважають, що це додає якогось навантаження на бюджет і також припиняють. Інколи вони користуються не своєчасно, не так, як призначив лікар, припускаються помилок, тобто, наприклад, лікар призначив двічі на день, а хворі один раз на два дні це роблять, забувають, і різні інші причини. І все це відбувається тому, що фахівець, я так вважаю, не довів, наскільки важливо це використовувати. Тому що насправді ад'ювантна терапія не додає навантаження на бюджет, а дозволяє навпаки заощадити, тому що коли хворі використовують ад'ювантну терапію, як я вже згадувала, в них зменшується кількість лікувальних засобів, які вони використовують. І це така мощна профілактика може бути, що кількість рецидивів скорочується, і в кінцевому а, випадку хворий отримує набагато більше користі, ніж коли він пропускає такі призначення лікаря.
І мені, мабуть, здається, що тут теж працює така практика, коли, знаєте, люди намагаються використати отакий метод, і там буквально день-два вони ще не бачать швидкого результату, і потім все. Та не потрібно мені цього. І відразу відходять від цієї терапії.
Так, все так. Дуже важливо в дерматології звертати увагу на дрібниці.
Mm-hmm.
Тож, по-перше, ад'ювантна терапія, вона не працює за один-два дні.
Не може бути швидкого результату тут і відразу.
Не може, ні, тому що ми ж очікуємо відновлення шкіри і відновлення певних процесів, то для цього потрібен час. Зазвичай лікар може зорієнтувати людину, скільки очікувати цього першого ефекту, щоб вже приблизно, да, щоб його побачити.
Приблизно. Шановні колеги, якщо ви працюєте з дерматокосметичними брендами та хочете дізнатися більше про них, будь ласка, переходьте на онлайн-платформу Dermaclub, де на вас чекає багато цікавого інтерактивного контенту. Підвищуючи рівень знань, ви зможете більш ефективно консультувати клієнтів, впевнено відповідати на їхні запитання, підбирати індивідуальний догляд у залежності від потреб та очікувань клієнта. Не зволікайте та долучайтесь на Dermaclub просто зараз.